Я зачитаю з Євангелії до Матвія, сімнадцятий розділ. Я прочитаю тільки один вірш, п'ятий. Як він ще говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що казав: «Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся». Амінь. Я хотів коротенько звернути увагу на ось це слово, зачитане мною останнє. Слухайтеся. І ще й кого слухати? Це Його, нашого Господа. З самого початку зібрання я для себе зробив висновок, що Господь звертає нашу увагу, мою, особливо на молитву, що вона нам дуже потрібна. І вона має велике значення. І що може стояти на перешкоді нашій молитві, нашому спілкуванню з нашим Господом і з нашим Спасителем. Апостол Павло дає такі поради хороші, як молитися і про що молитися. І коли вникаємо в Писання, бачимо, на що він звертає увагу. І думаю, що натхнений Духом Святим, Божим, щоб ми звернули увагу, що може стати перешкодою в нашій молитві. Чому ми можемо молитися і не почути? Можемо молитися не про те, що потрібно. І багато є різних ситуацій, коли ми ніби і молитва є, і результату немає. Але Слово Боже нас вчить, показує і говорить про те, що нам сьогодні дуже потрібно, щоб ми були в простоті, в чистоті, служили Богу. І я думаю, те, що ми слухали переді мною, щось нам сподобалося, щось не сподобалося. Ну, смаки у нас різні. Але якщо взагал взяти, то Бог направляє нас на ту думку, що нам потрібно бути уважними, знову ж таки, для того, щоб ми мали в молитві зв'язок з Богом. Життя наше, воно говорить про наш внутрішній стан.
І зверталося через слово, я думаю, Господь давав розуміти, що є границі, межі, де наше служіння Богові, воно переходить ту межу, коли воно, наше служіння сприймається Богом, і де Господь його вже не сприймає, а нам здається, що вершина блаженства. Дуже гарно, дуже все чудово. І я так для себе зробив, як заключне слово переді мною, що таки, все-таки Господь хоче, щоб ми в простоті і в чистоті служили Йому. І в простоті, і в чистоті. А для того, щоб і молитва вона була, і життя наше приємне для Господа, я думаю, що дуже велике значення має послух. Бог, звертаючись там до тих, хто були на горі переображення, і сказав: я його вподобав, тобто нашого Господа Ісуса Христа, Його слухайтеся. Є різниця між тим, щоб слухати і слухатися. Бо можна слухати і, кажуть, не рухатися. Це особливо чітко видно на дітях. Слухає і не рухається. Займається своєю чистенько справою, а потім або забув, або не встиг, або ще щось. І я думаю, діти є діти, а ми, дорослі діти, перед лицем Божим, часто буваємо подібні. Слухаємо, і ті справи, переживання, потреби, які є щоденні, буває, що відволікають нашу увагу, наші думки, і ми займаємося чимось іншим. Будучи в Домі Божому, слухаючи Слово Боже, приймаємо рішення навіть і кажемо, да, всередині, в собі, тут мені треба поправити. Це дійсно Господь говорить для мене. Все, від сьогодні, завтра я почну по-іншому. І приходить завтра, і воно приносить свої потреби, і дивишся, промайнув тиждень, і від того рішення майже нічого не лишилося. Щось трошечки вдалося, а решта якось не встиглося. Я думаю, що великою проблемою, бідою для людей є непослух.
Якщо подивитися на перших людей, наших праотців, здається, не так багато, не послухали зовсім мало. Все можна було, тільки одне не можна було. І вони якраз встигли попасти на те, що не можна було. Я думаю, що вони не все, що можна було, скуштували, спробували, подивилися. Не все встигли. Але ось те, що не можна було, якось, якось вдалося все-таки зробити. І які руїни, скільки біди, скільки нещастя понесло за собою. І для них, для людства, і досягло і нас сьогодні. Але я собі так думаю, яка велика Божа любов. Він з самого почину поклав у плані, щоб допомогти нам, людям, тим, що були в минулому, тим, що живуть тепер. І прийшов Син Божий, і він тоді там навіть на горі Преображення звертається і каже: Його слухайтеся. Але яке наше відношення до того, що говорить Бог? Якщо читаємо Євангелію, то ми знаходимо місця, що було ще загриміло, кажуть люди, був голос з неба, це син мій улюблений. Але рішення людей було яке? Хтось, що то голос з неба, хтось, що це загриміло і не звернув більше уваги, хтось, можливо, взяв до уваги, що це Син Божий, і думав, да, дійсно, по його поведінці, по тому, що він робить, це явно не просто людина. І на цьому була крапка. І хтось тільки визнав, що це є Син Божий, що це є Господь, що це є Спаситель. І хто коли ось це рішення приймав, але воно було благословінням для тих, хто це рішення е, виносив і починав діяти згідно того. Остання людина, не остання людина, а людина, яка в останні хвилини свого життя скористалася цим благословінням визнати Ісуса Христа Господом і не піти на вічні муки, а потрапити до раю, це був розбійник, який висів поруч з Ісусом Христом. Кілька ще годин, можливо, залишилося йому пожити на цій землі, і то в страшних муках, переживанні, болі, але в цей період він зумів пізнати, побачити Господа Ісуса Христа і попросити Його небагато, згадати про Нього там в Царстві.
його. І Господь сказав, що нині будеш зі мною в раю. Я хочу, щоб ми так задумалися згідно нашого життя кожен день, наскільки ми слухняні нашому Богові, наскільки ми слухняні. І Господь, Він говорить, вчить, показує навіть сьогодні, що правильно, що неправильно, що добре, що недобре, від чого нам потрібно відступити, відійти, на що треба звернути увагу, щоб ми не втратили зв'язок з Господом. І я, дивлячись на місця Писання, от якщо взяти Ахана, людина, яка жила разом з народом Божим, вони пройшли нелегку дорогу, він залишився при живих, хоча не один загинув в дорозі до землі Ханаанської. Він же був в тому числі, хто ступив на ту землю. І в один момент йому дуже сподобалося щось. А сподобалося те, про що Бог сказав, що це закляте, і не торкатися, і не брати. Це все віддати вогню. І у Бога були на те причини. Люди, які жили там, вони поклонялися не Творцю своєму, а рук, але чину, чину своїх рук. Понаробляли різних е, ідолів, і це ще не все було. Вони поклонялися, певно, що через ось ці різні ідоли духам злоби піднебесної, мали той зв'язок і відкинули Творця свого. І Бог виніс рішення, що смерть за їхні поступки і так далі. Але ось ця людина, яка знала, розуміла, пережила стільки Божих благословінь, раптом їй чомусь дуже сподобалось щось. І вона та забрала свою домівку. І коли дивишся, здається, ну що такого, ну всередині свого намету закопав там зливок золота, одежина якась, і там ще було срібло, гроші. І це все настільки заполонило його розум, що він забув, що потрібно було всього-навсього послухатися і не взяти, залишити, віддати вогню і жити. І в результаті вийшло, що все-таки все було віддане вогню, і загинув він, і вся його родина, на превеликий жаль. І все це було причиною непослуху.
А якщо подивимося на життя людей, які віддали своє життя в розпорядження Господу, можемо взяти за приклад апостола Павла. Він, коли зустрівся з Ісусом Христом, до того він, ну так йому здавалося, що він служить Богові. Він з такою ревністю це робив, що віддавав послідовників Ісуса Христа на смерть, на муки і страждання. Але коли він зустрівся з Ісусом Христом, то він говорить, що він не радився з тілом, з кров'ю. Він рішився служити Богові. І він запитав, а що мені робити? І те, що сказав Господь, він приклав зусилля і через все життя старався бути вірним своїй обіцянці, служити йому. І Бог його вів. Були дуже складні, важкі обставини. Так що життя на волосинці було. Були переживання, страждання, але він залишався вірний тому, хто відкрився йому як Господь і Спаситель. І він служив йому. І був слухняний. Подивитися ще на одну людину. Це один із тих, хто були послідовниками Ісуса Христа через проповідь апостолів, Филип, Пилип. Він був в Самарії і там проповідував. Але один момент, коли Бог посилає його іти на дорогу, яка порожня, там немає нікого, іти туди. І він, будучи дитиною Божою, вірною, слухняною, збирається і йде. І на перший погляд, чого туди йти, якщо там немає нікого? Але він йде. І там було всього-навсього одна людина, яка потребувала тлумачення Слова Божого, яка б розповіла про спасіння. І це був вельможа ефіопський, але йому це було потрібно. Він залишав свою домівку, залишав свою службу, можливо, там відпрошувався, і йшов в Єрусалим для того, щоб поклонитися вічному Богу, Творцю Вселенної. І читаючи Слово Боже, він не розумів, хто ж це такий. А там говорилося в Ісаї про Ісуса Христа, про спасіння. І коли він отримав ось цю відповідь, хто це такий, він зрозумів, хто такий Господь. Він захотів присвятити своє життя Йому і бути слухняним волі Його святій. І вступив в завіт з ним через водне хрещення. І далі помандрував, радіючи, тому що мав зв'язок з вічним Богом.
Сьогоднішній день, я думаю, що вникаючи в своє життя, ми побачимо і зрозуміємо, що є моменти, коли нам не вистачає тієї сили вистояти в тій чи іншій ситуації, залишитися слухняними, залишитися вірними, але можемо прийти до того, хто знає, розуміє, хто ми є, що ми є, і наші поступки. І він може нам співчувати, тому що він був в такому ж стані, як і ми в тілі. Він знає, що це таке, але він залишився чистий, святий, непорочний, і може нам і розуміти нас, і може нам допомогти. І він простягає свою руку щоденно. Тільки щоб ми свої сили, свої думки, все єство своє направляли до Нього. Навіть тоді, коли бачимо, що в якийсь момент гріх стає міцніший за нас, і нам не вдається вистояти, але йдемо до Нього, Він і тоді допомагає, і дає поміч, і дає силу. Мені хочеться, щоб ми зараз, приходячи перед лице Господнє в молитві, передивилися своє серце. І якщо знаходимо там ті моменти, які заважають, які є перешкодою для зв'язку з нашим Господом, з Господом, то щоб ми просто сказали, як діти, своїм батькам, простіть. Я думаю, що це переживання, напевно, переживали всі. Коли батько, тато чи мама дали якесь завдання, день пройшов, а ми не встигли зробити. У нас були дуже справи такі серйозні, що ми те, що сказав тато чи мама, не зуміли. А ще, можливо, в той час ми ще щось, якихось збиток, збитки якісь встигли зробити. І вже знають, що зараз тато з роботи, мама, і якось так шукаєш такі закутки, де не дуже видно, тихенько, в хату, скоріше би якось заснути, щоб не запитали. І таке відчуття важке на душі. Але коли тато чи мама каже, а ну йди сюди, синку, а ну, донечко, йди сюди. А що з тим? А чому так? А це що таке? А що тут сусід щось жалівся? І все. Страшне таке положення, стан всередині. Але навіть тоді, коли приходиш і кажеш, прости, не зумів, помилуй. Ну, батько, дивлячись по ситуації, буває, що ще й там вітамінчик дає, але вже після всього так легко, так добре. Хоч був вітамін Р, але так добре на душі. Мир, спокій, радість. І до батька легко йдеш, і до мами можеш притулитися, і він пригорне.
Я думаю, що десь приблизно наші стосунки з вічним Богом близькі. Я думаю, що ми можемо йти до нашого Господа, а Він, згідно Писання, є той самий, Він не змінився. І Він є між нами, тому що Він обіцяв. Це не президент, це не знатна якась відома людина. І, ну, сталося так, авто зламалося, літак, посадки немає, погода, і його немає. А Він є завжди. Він приходить там, де Він сказав, де двоє чи троє, то Він посередині. То ми йдемо до Нього і скажемо, там, що було неправильно, прости, що добре, дякуємо, славимо, славимо Його, тому що Він все зробив для того, щоб ми могли жити на цій землі, пройти цей, це поприще і війти в небесну країну. Я думаю, що ми схилимося і будемо щиро дякувати Йому, і візьмемо в серце те, що Він сьогодні нам говорив. І будьмо слухняні, а Богові хай буде честь і слава за все. Амінь. Помолимо.